Магічно, чарівно і вабить і вабить до себе. Тому гайда роздивлятися пошвидше, тому що дійсно можна довго розмовляти, але краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Назва халькопірит походить від грецького халькос – мідь і піритес – пірит. Інша назва мінералу ще мідний колчедан. Халькопірит – складний сульфід міді і заліза. От колір саме халькопіриту зеленувато або такий латунно-жовтий, так, як вам його ще описати, блиск такий металевий. В якості домішок в мінералі часто присутні рідкісні і благородні метали, зокрема срібло і золото. Боже, яка краса, подивіться, просто щось неймовірне. Магічні властивості халькопіриту вивчені, мені здається, недостатньо. У практичній магії існує думка, що цей камінь залучає удачу в торгових справах. Тому хто там працює саме в цій сфері, у деяких країнах Європи чародії рекомендують медитувати за допомогою цього каменю жінкам, охочим знайти сім'ю. Тому, дівчата, на думку деяких магів, халькопірит може слугувати оберегом для житла. Для цього ось треба невеликі оброблені камені, потрібно розкласти по одному на кожне підвіконня саме з правого боку. Уявляєте? Ось такий ще оберіг і для житла може бути. Боже, які красиві вони! Це щось неймовірне. Для мене це абсолютно новий камінчик. Правда, дівчата, я сьогодні з ним познайомилася, я просто в нього закохалася. І в якості талісмана халькопірит використовується для залучення удачі в комерційній діяльності. Це талісман саме комерсантів і продавців. Тому, дівчата, хто там зараз, можливо, саме в цій сфері, талісманом може бути браслет, до речі, або ось таке намисто, що носиться. До речі, якщо браслет, наскільки я читала, то його важливо вдягати саме на ліву руку. Точно, треба ще в комплект браслет до халькопіриту. Ми про це подумаємо. Я думаю, навіть наступним лотом треба буде обов'язково вас потішити, тому що дійсно дуже багато людей, які там в торгівлі, так, і, можливо, хто там на базарі торгує, у когось свій магазин, свій бізнес. Ось, мені здається, що це саме ваш буде такий оберіг і такий талісман. І іноді з халькопирита виготовляють талісман, який привертає до жінки увагу чоловіків. Уявляєте? Тому Теж візьміть собі на озброєння. Але так, Лєрочка, знижечку хочемо. А що буде знижка? Боже, 950 гривень, халькопірит. Я навіть боялася пікнути, як та мишка сиджу. Думаю, хоч би ще не виросла вартість. Хочемо знижку, давай, ми чекаємо. 950 гривень, халькопірит. Прекрасна вартість, але якщо можна знижечку, то чому ні? Давай, ми... 649 гривень! Прекрасна знижечка, Лєр. Ну, вмієш, коли хочеш, вмієш порадувати і потішити всіх жінок України. Вже беремо слухавки 0800 21 44 88, вже телефонуємо. Ми всі так одразу збадьорилися. 649 гривень, прекрасна вартість, яка не може нас не потішити. Називаєте тільки обов'язково код товару 443, халькопирит, мультикольоровий. Дівчата, ви бачите, що він саме такий різнобарвний, довжина у нас 46 сантиметрів, діаметр камінчика іде 12 міліметрів. Що поміряємо, можливо, зараз іще діаметр камінчика, зараз вам... Боже, тут іще мені що подобається, зараз потім вам покажу, спочатку поміряємо. Так, а ну видно чи ні? Тут у нас іде він 12 міліметрів. Є. Ще знаєте, що мені подобається? Тут є місцями, от саме зараз спробуємо вам наблизити, такі відкриті, це не собаки погризли, знаєте, як кажуть, такі відкриті частинки, щоб ви бачили, що це дійсно справжній натуральний камінчик халькопірит. Так? Ось тут іще такі відкриті діляночки лишають. Боже, я прямо милуюся. От мені хочеться, щоб на кожному камінчику прямо були такі ось ці, такі прямо тут, як така дрібна розсип якихось блискіток, так, ну дійсно, от в житті, я не знаю, як камера чи передає, але, дівчата, ну в житті він настільки красивий, манкий, магічний, привабливий. Я вже навіть не знаю, які ще компліменти зробити халькопіриту, тому що для мене це такий доволі новий камінчик. Я ще з ним так, ну, не зустрічалася, якщо більш, знаєте, якісь там корали, бірюза, там агата, це якісь більш такі властиві нам, так, то от саме халькопирит це взагалі для мене якесь таке ноу-хау. Так, дівчата, я нагадую, що доставочка безкоштовна, що не може не радувати. Якщо ви берете, наприклад, халькопирит зараз і потім ще побачите у нас, можливо, якесь інше намисто, а можливо, браслет до цього намиста саме з халькопіриту. І якщо ви купуєте саме дві речі, то отримуєте знижечку в 100 гривень. Так, це не обов'язково мають бути прикраси. Можливо, собі костюм спортивний захочете і намисто, і вже буде знижечка в 100 гривень. Боже, подивіться, які вони красиві, неймовірні. Так, ну що, нам час рухатися далі. Я ще раз наголошую, що за безкоштовним номером телефонуєте, вказуєте код товару 443, а обов'язково, обов'язково, мої красуні, Приходите на почтове відділення, роздивилися і тільки потім сплатили. Якщо замовите дві речі одним чеком, буде знижка в 100 гривень і ще приємно, тому що і так вартість класна 649 гривень. Тому ви дозамовляйте. Ну а ми рухаємося далі.